І тепер не треба їхати в Азербайджан, бо таку справжню пахлаву можна приготувати вдома. Яка вона сочна, прямо аж крапає, багато-багато горіхів. Чи варто тут взагалі щось сказати? Рецепт від бабусі з Азербайджану. Так, це відео можуть дивитися тільки ті, хто не боїться цукру. Отже, тут у мене п'ятсот грам борошна, додаю дрібку солі, сто грам м'якого вершкового масла, два яйця, пів чайної ложки дріжджів, таке тепленьке молочко, пару чайних ложок сюди до дріжджів, розмішаю. Нехай дріжджі постоять пару хвилиночок. Тут у мене двісті мілілітрів теплого молока. Тепер виливаю більшу частину молока в тісто і трішечки залишаю. Буду додавати по мірі замісу тісто. А тут я підготувала таку як шафранову водичку з чорнобривців. Це такий аналог. Я взяла чайну ложку чорнобривців і залила кипятком і процідила. Десь дві столових ложки. Дріжджі треба повністю розчинити у молоці і додаємо сюди. Все це треба замішати обов'язково тільки ручками. Дивіться, молочка я взагалі не додавала і виходить ось таке тісто. Накриваю плівочкою або рушничком, залишаю в теплому місці на дві-три години. А також поки зробимо начинку. Тут в мене триста-триста п'ятдесят грам приблизно подрібнених грецьких горішків. Можна подрібнити за допомогою скалки, користатися блендером. Додаю триста грам цукру, тобто приблизно один до одного. Та найголовніша спеція у пахлаві – це саме кардамон. У мене є ось такі бубочки, але ви можете взяти і молотий кардамон. Вони такі, як насіння. Ось так вони виглядають. Аромат просто неймовірний. Сюди ж і перемішуємо. Нам треба розділити тісто на десять частин, підсипаю борошном та розкачую. Деко треба дуже добре змастити рослинною олією. Перший шар. Робимо приблизно прямокутну форму та присипаємо начинкою. І так робимо десять шарів. І взагалі секрет пахлави в тому, щоб розкачати тісто настільки тоненьке, як папіросну бумагу. Беру жовток чорнобривцевої водички та змащую. Поки що ставимо в духовку сто вісімдесят градусів на вісім-десять хвилин. Спочатку на продовжні полосочки. Ось так надрізаємо навскоси. Я розтопила сто грам вершкового масла, поливаємо та на кожну частинку пахлави вставляємо по половинці грецького горішка. Тут в мене триста грам меду. Я його розтопила на водяній бані. Потрібно трошечки додати водички, ну буквально п'ятдесят-сімдесят мілілітрів. І одразу буду поливати нашим медовим сиропом. Залишаємо просочуватися та остигати приблизно на одну годинку. Спробуйте приготувати хоча б раз в житті. Рецепт від бабусі з Айб... Рецепт від бабусі з Арб... Зарб... Рецепт від бабусі з Айзе... Я не можу. Рецепт від бабусі з Айзер... А ти я плачу.